Вітаю, друзі! Трошки випав я з системи YouTube, але повертаюся, і перше відео, друзі, відео нове, але на стару знайому тему. А мова сьогодні піде про точіння сирої деревини, виготовлення ось таких заготовок, які я називаю напівфабрикати, з подальшим їх сушінням та фінішною обробкою. Сьогодні будемо балакати на цю тему. Не дивлячись на те, що дуже багато знято відео в YouTube, дуже багато сказано слів, але є ще дуже багато людей, для яких саме ця тема являється абсолютною новиною. Тому, якщо ця тема буде вам цікава, запрошую до перегляду. Отже, друзі, а почну я з такого запитання, а чи можливо десь знайти або офіційно придбати готовий матеріал сухий, з яким одразу можна ставати і працювати? Наприклад, десь бігати по лісу і шукати дерева впавші, на мою думку і по власному вже досвіду, то марна справа. Все рівно будь-яке впавше дерево, воно буде сирим. Це перше. По-друге, згідно нашого законодавства, збирати навіть впавші дерева в лісі заборонено. Це що стосується лісу. Друге, ринок. Що пропонує нам ринок? Чи можна придбати на ринку кругляк або стовбур? Наскільки мені відомо, ні. Неможливо. Принаймні я про таке не чув. Все, що пропонує ринок, це столярні вироби, дошку. Можна придбати суху термодошку 50 мм товщиною і різної ширини. Різних порід також зустрічаються. Якщо казати про посуд, з такої термодошки можна виготовити, виточити лише якусь невелику, неглибоку тарілочку до 5 см висотою глибиною.
Ось так. Звісно, є ще такий напрямок в токарній справі, як сегментне точіння. Це коли купляють такі дошки, розрізають їх на сегменти, їх збирають як конструктор за допомогою клею, склеюють і потім точать. Але це не моя тема, мене вона не цікавить. Я, так би мовити, визнаю лише суцільний цільний матеріал. Тобто виходить, що придбати офіційно матеріал сухий в стовбурі неможливо на 99%. Отже, друзі, саме тому і більшість досвідчених майстрів, під досвідченими майстрами я маю на увазі тих, для кого токарна справа – це не лише хобі для душі, а для кого це і ремесло, вони починають працювати з сирим матеріалом, коли він потрапляє до них до рук. Все це робиться заради економії свого дорогоцінного часу. Тому що чекати роками, чи висохне, чи не висохне той стовбур в стовбурі, нема ніякого сенсу. Більш того, є ще ряд певних причин. Варто не забувати, що кожна деревина відрізняється по своїм характеристикам. Це твердість та щільність. Ось, наприклад, перед вами гледичія, червона акація, волоський горіх і дуб. Окрім того, що каже проти зберігання в стовбурі і в корі, такий момент, що не кожна деревина здатна витримати тривале зберігання саме в стовбурі і в корі. В першу чергу це мова йде, наприклад, про садово-фруктові породи дерев. Ось яскравий приклад, наприклад, горіх. Горіх або та сама вишня. Такі породи дерев схильні при навіть нетривалому зберіганні, вони пріють, вони починають пріяти, заводиться грибок, той самий шпальт. І якщо перетримати, якщо немає досвіду, ваша колода перетвориться на труху. Якщо ж казати, наприклад, про такі породи дерева, наприклад, як дуб, у дуба дуже багато мешканців. Мова йде про короїда та інших комах. Якщо ви будете тримати роками і чекати, поки він там висохне, все, що ви дочекаєтесь, це те, що той самий короїд та жуки з'їдять вашу деревину.
Переходимо до наступної частини. Можливо, хтось з вас скаже та запитає: добре, мовляв, але ж нас цікавить закономірне запитання, скільки будуть висихати подібні заготовки. Друзі, з власного досвіду можу сказати, відповісти так, що заготовки будуть висихати від 3-4 місяців до півроку, максимум рік, в залежності від того, якого ви хочете досягти результату. Також слід пам'ятати і враховувати, як ми вже з вами говорили, балакали, як ми з вами вже знаємо, що кожна порода деревини різниця за такими параметрами, як твердість та щільність. Зараз перед вами три заготовки з однієї породи. Це дуб, більша, середня і менша. Як ви можете бачити, у більшої заготовки більша товщина стінки, тут середня товщина і відповідно менша. Відповідно, ось ця висохне швидше з усіх трьох, а ось ця найдовше буде висихати. А також швидкість висихання буде залежати від методу сушіння. І яка має бути приблизно товщина стінок у заготовок, ви ж, напевно, також запитаєте. Десь начебто існує формула, я про неї чув, що ось ця товщина стінки має дорівнювати 10% від діаметру заготовки. Тобто, якщо у вас тут 20 см діаметр, то товщина стінки має бути 20 мм плюс-мінус. Отже, друзі, все ж таки доведеться зачекати кілька місяців, перш ніж ваші заготовки висохнуть і перетворяться ось на такі чудові вироби. Але, друзі, зачекати кілька місяців, до речі, я ніколи не чекав року, все відбувалося набагато швидше. Зачекати кілька місяців – це взагалі ніщо проти того, як чекати, чи висохне, чи не висохне ваш матеріал саме в стовбурах, чи в пеньках. Чи він там десь зіпріє, чи згніє, чи його там з'їсть якийсь жук, шашель, чи ще щось. Та й, друзі, ніхто ж не сидить і не чекає, не нудьгує, поки все це висохне. В тих самих майстрів, для яких це не лише хобі для душі, а для яких це ремесло, в них відбувається постійний процес, кругообіг. Поки щось висихає, майстер працює знову ж таки з сирим, наточує фонд, так би мовити, фонд заготовок. Поступово щось підсихається з того фонду, береться вже сухі заготовки і робляться вже готові вироби. Ось такий відбувається постійний кругообіг.
Продовжуємо, друзі, нашу лекцію і уявімо, що нарешті ми виточили нашу заготовку, сиру заготовку. Який перший крок треба зробити, перш ніж почати її зберігати та розпочати процес сушіння? Першим ділом, що роблять майже всі, бажано загерметизувати трошки вашу заготовку, обробити центра та торці. Робиться це за допомогою клея ПВА, різноманітних акрилових лаків і таке інше. Особисто я обробляю центр, ось центр і ось він один з двох сторін. Я обробляю ззовні та зсередини. Обробляю мінімум два шари. Все це залежить від породи деревини. Обробляю центра і торець заготовки. Тобто, друзі, повторюсь, особисто я обробляю не всю заготовку з обох сторін, обмазую її там клеєм чи акриловим лаком. Особисто я користуюсь акриловим лаком. Я обробляю лише центр, ось зліва і справа, з двох сторін ззовні і зсередини, і торець. Всю іншу частину я лишаю вільною, щоб виходила волога через вільні пори, через вільні зони. А обробляю лише торці, торець і центра, тому що заготовка у нас крутить еліпсом заготовку саме по центру. Ось так вона витягується. Центр — це як і росте у нас стовбур. Якщо уявити, що стовбур, ми знаємо, росте вгору, так само і крутить еліпсом. Саме тому і лишаються ось ці допуски по товщині стінок. Після висихання ми її фінішно проточуємо і прибираємо еліпс. Отже, друзі, ось нарешті ми і підходимо до того моменту, де і як зберігати заготовки. Якщо розміри та умови вашої майстерні дозволяють це робити, можна зберігати безпосередньо в майстерні, що й роблять дуже багато майстрів. Зберігаються заготовки ось в таких мішках з тирсою. Тирса, відповідно, має бути сухою, звісно. В сирій тирсі ніхто не зберігає. В мене майстерня доволі маленька, біля 6 квадратних метрів. Мені тут зберігати немає де. Більш того, влітку тут досить спекотно, а такі умови не є дуже гарними для сирих заготовок. Тому зараз переміщуємося знову в будинок, де я і продовжу.
Методи зберігання та сушіння заготовок існують такі, де заготовки сушаться та зберігаються природнім шляхом, так і примусовим. Маю на увазі, існує такий метод сушіння, як в мікрохвильовій печі, в духовій шафі. Стосовно мікрохвильової печі, друзі, в мене є на каналі відео, я виказав свою думку стосовно цього методу. І на початку відео ви бачили, як я виймаю заготовки з поліетиленових пакетів, загорнутими в папір. Саме і це і є мій основний метод зберігання. В даному випадку папір дуже чудово вбирає в себе вологу, яка знаходиться в сирій заготовці. А пакет створює додатковий вакуум, захисний вакуум для сирої деревини. Але, звісно, в такий спосіб я не зберігаю весь термін сушіння та зберігання заготовок. Тобто я не тримаю 3-4 або півроку. Мова йде про перші кілька тижнів, місяць. Ну і знову ж таки повторюсь, все залежить від породи деревини. Перші 2 тижні я виймаю заготовку і міняю вологий папір на сухий щодня. Також вигортаю на протилежну сторону сам пакет. Пакет в цьому випадку ще грає чудову роль індикатора. По вологі, по конденсату дуже добре видно, скільки лишається вологи в заготовці. Кожен день я займаюся цими процедурами щодня. Десь на третій тиждень я починаю скорочувати цю процедуру, займаюся цим десь раз в два, раз в 3 дні. Через місяць, коли вже вологи стає менше, це чудово видно по поліетиленовому пакету, я вже можу виймати заготовки і переміщати їх в інше місце. Мова йде про різноманітні там полиці, зберігаю в ящиках і таке інше. Тобто, де є вільне місце в будинку, там все і зберігається в подальшому. Якщо порівнювати ці два методи, цей метод з методом зберігання в мішках та в тирсі, на мою переконливу думку, та вже по власному досвіду, цей метод є більш безпечним, особливо для сирих заготовок на перших етапах. Так, звісно, він потребує більше уваги, бо треба займатися на перші там 2 тижні щодня, треба цим займатися. Відповідно, якщо у вас багато заготовок, то й більше роботи буде. Але я розглядаю це як частину своєї роботи та свого ремесла, до цього я звик. В той час, наприклад, як <clears throat> зберігання в мішках з тирсою, там кажуть, досить раз в тиждень заглядати туди і міняти тирсу на суху.
Звісно, тут більше клопоту. При такому методі процент якогось браку в мене мінімальний. Якщо, наприклад, друзі, десь і з'явиться якась тріщинка, друзі, це взагалі не проблема і не біда. <clears throat> Перепрошую, ось покажу вам ось таку миску. Я називаю цей стиль природний етностиль. Можете бачити, тут присутнє брашування незвичне. Тут є і такі елементи, тут і так є невеличкі мікротріщини, вони не критичні, друзі. А є і ось така тріщинка, яка з'явилася в процесі висихання. І можете бачити, як вона оформлена. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Я вкотре намагався поділитися з вами своїм досвідом. Ні в якому випадку я нікого не вчив, не вчу і вчити не збираюся на своєму YouTube каналі. Ділюся лише власним досвідом. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, ви можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, можете ставити ось так. І по старій традиції, по добрій, друзі, закликаю, підтримуйте україномовний контент, друзі, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.